Доброго дня, шановні автолюбителі. У нас ще одне підібране замовлення за послугою підбір авто під ключ. Ось такий Opel AstraH, чистий 2010 рік, 1.6 бензиновий двигун. Весь в оригінальному окрасі і в гарному графітовому кольорі. По кузову у нас жодного рижика, пупиришка, корозії, нічого нема. Каталізатори на місці. Автомобіль на новій зимовій гумі і на гарних легкосплавних дисках. Тормозна система обслужена. По днищу у нас жодного моменту нема. Все в оригінальному окрасі і також оброблене мовільчиком ще в нас по Європі. Так, по салоні у нас все шикарно. Гарний шкіряний салон, не перешитий, не перефарбований. Ось такі в нас ломані сідушки, підігрів передніх сидінь, велика навігаційна система кольорова, клімат-тронік у нас присутній, п'ятиступенева коробка передач, круїз-контроль, датчики світла дощу, автоматичне світло, задні передні туманки і оригінальне шкіряне мультифункціональне кермо. Чистий 10 рік, 1,6 з каталізатором, 190 тисяч пробіга має цей автомобіль. Викупляємо, оформляємо документи і доставляємо його в місто Смілу.